Позитив тої ситуації в тому, що московська мова, саме так її треба ідентифікувати, стає мовою маргіналів. І це дуже тішить. І я думаю, що якщо так ситуація буде розвиватися, то ті, які будуть говорити далі цією мовою, будуть відкинуті суспільством навіть на не просто на узбіччя, ними будуть гидувати. І це буде дуже природна реакція українського суспільства, зокрема під впливом війни. Є таке латинське прислів'я, дуже класне, воно накладається на нашу теперішню ситуацію: коли не допомагають ліки, допомагає залізо. Коли не допомагає залізо, допомагає вогонь. Ми тридцять років бавилися в українську мову, створювали вигляд, що начебто ми про українську мову дбаємо. І щойно в дві тисячі чотирнадцятому році, коли, без сумніву, Майдан мав україноцентричний характер через систему освіти, а це стратегічне міністерство в розвитку держави, саме тоді, коли це міністерство проводить державницьку політику і національну політику, Міністерство оборони буде набагато легше. Якщо ж Міністерство освіти не працює належним чином, то Міністерство оборони змушене буде весь час апелювати до зовнішніх чинників, аби Україну хтось захищав. Тобто за тих тридцять років ми не зуміли вибудувати національну модель мовної політики. Ця модель була або пострадянська, а тепер ліберально-гібридна. І ось історія з, з тим сотворінням, чи як це назвати, вона дуже показова в тому сенсі, що спланована для того, щоб, ну, збурювати, наприклад, дуже примітивну публіку і виробляти, наприклад, якесь особливе ставлення там до Львова. Хоч, як на мене, навіть якщо би це відбулося, то це би робило, ну, велику честь Львову. Бо справді, як це можна йти по Львову і під час війни, коли людей катують за українську мову, коли знищують українські підручники з української мови, з історії України і з інших, раптом ось таке якесь суне, що в неї з варгами, вибачте, я не можу це навіть українською мовою назвати. Це, це, це направду таке на ніч побачити, то потім треба е, цей яйця зливати, чи як це називається, віск зливати. Тому насправді все нормально. Саме е, маргінали це питання тепер порушують, бо іншого способу не залишилося. Ось так, як московитам не залишилися е, Професійні збройні сили, з допомогою яких вони можуть воювати в нас на теренах, а вони вербують кримінальників і зброю купують у країн, які під санкціями, типу там Ірану і Північної Кореї, так само і з мовою, вкладають її в уста в абсолютно, ну, ідіотичні персонажі. Тому ставимося до цього дуже позитивно і дуже класно, що є камери, і з тих камер ми можемо побачити, що основна зброя московита і це брехня. Вони не можуть без брехні жити, а брехня, як свого часу довів це блискуче Ніцше, це мова сатани. І ось вони цю мову сатани застосовують у різних модифікаціях. Починаючи від того, що війну вони називають воєнною операцією, потім, що ми виробляємо брудну бомбу, потім кричить Лукашенко, що ми збираємося нападати разом з НАТО на Білорусію. І ось тепер йде таке существо сповняти свою сутність, також про це заявляє. Тобто це ланки одного і того самого ланцюга. Брехати, брехати і ще раз брехати. І свідчення того, що у нас не просто іде банальна війна, на яку приречене людство, тому що це виписано в Біблії. Є Каїн і є Авель, і на це немає ніякої ради. Інша річ, наскільки сильним буде Авель. А е, розгортання оцієї війни в, в площині е, сатанизму і в площині світлих сил. І Україна сьогодні є ось тим, оцією світлою вертикаллю. І маємо з того дуже пишатися, що саме на наших теренах здійснюється оце призначення людини світити і рухатися вперед. Я розумію, що ми платимо за це колосальні жертви, але ми не деколонізувалися належним чином від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, як це, скажімо, блискуче зробили чехи тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після того, коли Гітлер відкусив у них Судети, вони просто-напросто завантажили у вагони, так би мовити, німецькомовних чехів і німців і відрядили їх на історичну батьківщину. І щоб ніщо не нагадувало про німецьку, про чеську окупацію німцями, яка тривала від сімнадцятого століття, від тисяча шістсот двадцять другого року, то вони зі своєї абетки вилучили навіть оцей знак W. А ми натомість можемо стверджувати, що соціологія, яку провадили щодо мовних питань у серпні дві тисячі двадцять другого року, засвідчує Що здається, якщо я зараз згадаю, так, вісімдесят шість відсотків українців вважають, що в Україні має бути лише державна мова українська, хоч, на мою думку, це мало би бути сто, тобто у нас є проблемний прошарок, з яким треба працювати лише в тому сенсі, що не давати їм освіти і роботи, якщо вони не знають української мови, а не панькатися, так? І ще цікава така соціологія, що сімдесят шість відсотків українську мають як рідну, тоді, коли в дві тисячі першому році було шістдесят сім з половиною відсотка. Тобто динаміка невелика. Що це означає? Це означає, що набагато легше звільнити територію, хоч дуже високою ціною, ми це розуміємо, ніж змінити спосіб мислення суспільства. І врешті довести цьому суспільству, що мова – це не засіб комунікації, як це написано в абсолютній більшості філологічних посібників. Мова – це основний чинник націєтворення і державотворення. Тобто основна функція мови – це функція націєтвірна і державотвірна. І це доводить наша кривава, свята і дуже пасіонарна історія, тому що саме українська мова заступала у нас тривалий час, щонайменше років шістсот, відсутність держави. Держави не було, а була українська мова. І про це голосно кричали наші гетьмани, ті, які творили козацьку державу. Передусім Богдан Хмельницький, зауважуючи, що межі моєї мови – це межі моєї держави. Тому коли ось таке существо ходить дорогами Львова, то ти розумієш, що це диверсант в оплоті. І реакція на цього диверсанта має бути природна і, очевидно, навіть такого не торкатися, перейти на інший бік, щоб не забруднити себе, тому що воно відійде як ну, оця піна на річці, яка зараз особливо збурена в часи війни.